Добрий день, шановне товариство. шістнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. З вами В'ячеслав Ляховецький. Хочу показати вам результати щеплення, яке проводилося двадцять днів назад, двадцять шостого червня. Воно вже було трішки не за планом, пізно, але в попередньому відео я показував, то приїжджав до мене товариш, я йому показую, як щепити, і відповідно зробив собі щеплення. От хочу показати розвиток. Щепилося тут Галбена Ноу, полуничний. Вони щепилися чорним в зелене. І он там є одна щепа зеленим-зеленим Тімоша. Там ще зовсім не видно росту бруньки. Ну, почекаємо. А отут ми маємо таку картинку. Маємо і такі пагінці, маємо і такі пагінці. Тут в даному випадку два зліва це Албена Ноу, загружні, та й вон далі полуничний, вони також закладку урожаєм дають дуже велику. Поспостерігаємо, як на кінець червня проведене щеплення може прижитися і визріти. От поки, бачите, нерівномірний розвиток, там вже такі пагінці, тут тільки брунячка ще набубнявіла. Але я думаю, що все воно піде і все буде добре. Отаку маємо брунячку на Тімошеве. Таку вон там далі на полуничному. Отакий на сьогодні стан нашого виноградника. Всім доброго здоров'я, мирного неба. До побачення, до зустрічі.